Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Знайди периметр прямокутника АБЦД. Якщо АБ дорівнює 15 мм, а БЦ дорівнює 35 мм. Периметр – це сума довжин усіх сторін прямокутника. Щоб знайти периметр даного прямокутника, нам потрібно суму чисел 15 і 35 помножити на 2. І це дорівнює 100 мм. 100 мм дорівнює 10 см. Сьогодні на уроці ми вдосконалюємо вміння розв'язувати задачі на пропорційне ділення. Це завдання номер 1. Розв'яжи задачу першу. Два кондитери, працюючи з однаковою продуктивністю, випекли 504 круасани. Перший кондитер працював 8 годин, а другий 6 годин. Скільки круасанів випік кожний кондитер? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що два кондитери, працюючи з однаковою продуктивністю, значить продуктивність праці в них була однакова, випекли всього 504 круасани. Перший кондитер працював 8 годин, це є час роботи, а другий 6 годин. Скільки круасанів випік кожний кондитер? Що є шукане число в цій задачі? Правильно, скільки всього круасанів випік перший кондитер за 8 годин роботи? І скільки круасанів випік другий кондитер за 6 годин роботи? Нам доволі задача ця знайома. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам спочатку потрібно знайти час роботи, загальний час роботи. Адже ключиком до розв'язання цієї задачі є знаходження однакової величини. Однакову величину ми можемо знайти в другій дії і дією ділення. Якщо ми знаємо однакову величину і знаємо час роботи, то можемо знайти загальний виробіток першого робітника за 8 годин. Дійсно можемо, і ми застосуємо арифметичну дію множення.
Знаючи продуктивність праці і час роботи другого робітника, можемо знайти, скільки круасанів випік другий кондитер за 6 годин. Дійсно можемо, і ми застосуємо арифметичну дію множення. У скільки дій ця задача? Правильно, у 4 дії. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Тисни на паузу і виконай перевірку. Нам потрібно зараз зіставити першу і третю задачу. Першу задачу ми щойно розв'язали, третю читаємо. Два кондитери працювали протягом одного часу. Перший кондитер випік 288 круасанів, а другий 216. З якою продуктивністю працював кожний кондитер, якщо щогодини вони разом випікали 63 круасани? Ми розуміємо, що в третій задачі ситуація не змінилася, тому і трійка взаємопов'язаних величин також не змінилася. Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Доповнюємо короткий запис числовими даними і записуємо зошит. Нам відомо, що два кондитери працювали протягом однакового часу, тобто час роботи був однаковий. Перший кондитер випік 288 круасанів, а другий 216 круасанів. З якою продуктивністю працював кожний кондитер, якщо щогодини вони разом випікали 63 круасани? Що є шукане число в цій задачі? З якою продуктивністю працював кожний кондитер? Тобто нам потрібно знайти, скільки круасанів випікав перший кондитер за одну годину і скільки круасанів випікав другий кондитер за одну годину. Ми розуміємо, що третя задача відрізняється від першої. Правильно, шуканим числом і однаковою величиною. Ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини. Але однакову величину ми можемо знайти тільки в другій дії і дію діленням. А в першій дії Нам потрібно спочатку знайти загальний виробіток, тобто скільки всього два кондитери випекли круасанів. Записуємо розв'язання задачі в зошит, розв'язуємо разом. В першій дії 288 потрібно додати 216. І це дорівнює 504 круасана. Це разом спекли кондитери. Знаємо, скільки кондитери спекли всього. І знаємо продуктивність їхню працю, скільки вони всього випікають за одну годину. Ми можемо знайти однаковий час роботи, однакову величину, і це буде їхній час роботи. В другій дії ми застосуємо правильну арифметичну дію ділення. І нам потрібно 504 поділити на 63. І це дорівнює 8 годин. Працював кожний кондитер. Знаємо час роботи, знаємо загальний виробіток першого кондитера. Можемо знайти його продуктивність праці? Дійсно можемо, адже продуктивність праці – це є перший множник. А щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Відомий другий множник – це 8 годин. Значить, у третій дії нам треба 288 поділити на 8. І це дорівнює 36 круасанів. А в четвертій дії 216 поділити на 8. Ми можемо записати відповідь. 36 круасанів і 27 круасанів. Прочитайте другу задачу самостійно. Тисни на паузу, перейди до підручника і виконай це завдання. Продовжуємо працювати. Нам зараз потрібно порівняти задачу другу із задачею першої. Чим вони однакові? Правильно, числові дані однакові у цих задачах. А чим вони відрізняються? Відрізняються ситуаціями. Тому в них будуть різні величини та різні ключові слова. Зверніть увагу, друга задача про рух. Значить, ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин, швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Працюємо усно, міркуємо, аналізуємо разом. Давайте доповнимо короткий запис числовими даними. Нам відома відстань між будинками Назара і Яни. Це 504 метра, і це є подоланий шлях. Діти вирішили зустрітися. Назар до зустрічі йшов 8 хвилин, це час руху, а Яна 6 хвилин, і це є час руху. Який шлях подолала кожна дитина до зустрічі?
Тобто нам потрібно знайти, яку відстань подолав Назар за 8 хвилин і яку відстань подолала Яна за 6 хвилин, якщо вони рухались з однаковою швидкістю. Порівняйте короткий запис другої задачі з коротким записом першої задачі. Так, дійсно, обидві задачі на пропорційне ділення, і в них однаковою є величина одиниця вимірювання, а шуканими обидва значення загальної величини. Значить, розв'язання не зміниться. Зверніть увагу, я записала розв'язання першої задачі. Але що нам потрібно змінити? Нам потрібно змінити лише пояснення. В першій дії 8 додати 6 дорівнює 14 хвилин. Ми знаходимо час руху дітей. Скільки всього рухались діти? В другій дії ми будемо знаходити однакову величину. Однакова величина в цій задачі – це швидкість. Швидкість руху дітей. І швидкість руху вимірюється метри за хвилину. В третій дії ми будемо давати відповідь на перше запитання задачі, яку відстань подолав Назар. І одиниці вимірювання – метри. І в четвертій дії ми будемо давати на друге запитання задачі. Будемо шукати, яку відстань подолала Яна. І нам потрібно виправити 216 метрів. Прочитай четверту задачу. До зустрічі Назар та Яна рухались протягом однакового часу. Причому Назар подолав 288 метрів, а Яна 216 метрів. З якою швидкістю рухалась кожна дитина, якщо щохвилини вони наближались одне до одного на 63 метри? Зверніть увагу на задачу четверту. В четвертій задачі змінились величини, але ситуація залишилася така сама, як і в другій задачі. Зверніть увагу на третю задачу. Що ми можемо сказати про третю задачу і четверту? Дійсно, різна ситуація, але числові дані однакові. Однакові шукані числа, величини. Значить, четверта задача буде подібно розв'язуватися до третьої. Зупини відео і попрацюй з четвертою задачею усно, але самостійно.
Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Знайди значення виразів, у яких кількість цифр у значенні частки і у діленому є однаковою. 9135 поділити на 9. 9 ми можемо поділити на 9, значить, частці буде стільки ж цифр, скільки у діленому. 4 цифри. Цей вираз нам потрібно розв'язати. 9135 поділити на 9. Ми розуміємо, що в частці буде 4 цифри. Перше неповне ділене 9 тисяч. 9 поділити на 9 дорівнює 1. 1 помножити на 9 дорівнює 9. Нам потрібно 9 відняти 9 дорівнює 0. 0 не пишемо, адже ділення ще не завершено. Друге неповне ділене 1 сотня. 1 ми не можемо поділити на 9, значить частку ми записуємо 0. Одиниця переходить в остачу. До остачі приписуємо 3. Третє неповне ділене 13. 13 поділити на 9, візьмемо по одному. 1 помножити на 9 дорівнює 9. 13 відняти 9 дорівнює 4. Це є остача. До остачі приписуємо 5. Четверте неповне ділене 45. 45 поділити на 9 дорівнює 5. 5 помножити на 9 дорівнює 45. 45 відняти 45 дорівнює 0. Ділення завершено. Виконай перевірку. Нам потрібно 1015 помножити на 9. Тисни на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо аналізувати кількість цифр у частці. 8804 поділити на 4. 8 ділиться на 4, значить у частці буде 4 цифри. 8804 поділити на 4, в частці 4 цифри. Наступний вираз. 378 поділити на 63. Дільник двоцифрове число, зверніть увагу. У частці буде одна цифра, адже 37 ми не можемо розділити на 63. 408 поділити на 3. 4 ми можемо поділити на 3, значить частці буде 3 цифри. 906 поділити на 2. 9 можна поділити на 2, у частці буде 3 цифри.
32 400 поділити на 6. 3 ми не можемо поділити на 6. Значить, у частці буде на одну цифру менше. У частці буде 4 цифри. Цей вираз нам не підходить. 3108 поділити на 4. 3 ми не можемо поділити на 4. Значить, у частці буде на одну цифру менше. 3 цифри. Цей вираз також нам не підходить. 140 210 поділити на 7. 1 ми не можемо поділити на 7. Тому у частці буде на одну цифру менше. Буде 5 цифр. Цей вираз нам також не підходить. І так, подані вирази, які записані на слайді, розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Не забудь виконати перевірку. Обчислюємо значення виразів на кілька дій. Це завдання номер 4. Перший вираз ми записуємо в зошит. З'ясовуємо порядок виконання дій у цьому виразі. Вираз має дужки, тому першу дію ми будемо виконувати в дужках, і це буде дія ділення. Правильно, далі віднімання, третя дія множення і четверта дія віднімання. Тисни на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і виконай самоперевірку. На сторінці 17 у підручнику розгляньте геометричну фігуру у верхній частині сторінки. Така фігура є у нас на слайді, і це є конус. До якого типу належить конус? Це просторові геометричні фігури, або ми можемо їх іще назвати об'ємні. Поряд зображені складові конуса. Це розгортка конуса та його основа. У яких предметах побуту ми можемо побачити цю фігуру? Виготов з аркуша паперу конус. Вдалої тобі роботи! Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.